У мене було багато невдач.
A lot of fail. I failed for funny things that I failed a key primary school test for two times.
Я зазнавав поразок у кумедних речах. Я двічі провалив важливий вступний тест у початковій школі і тричі провалив вступ до середньої школи.
And I failed uh, three times for the middle school, middle schools.
Три роки я намагався вступити до університету.
For three years, I tried failing the universities.
І не вступив.
For apply jobs, thirty times, got rejected.
Я подавався на роботу тридцять разів, і мені всюди відмовили. Я пробував влаштуватися в поліцію.
I went for a police. They said, no, you're not good.
Вони сказали: «Ні, ти не підходиш».
I went to even, even the uh, K F C.
Я навіть пішов у кей еф сі, коли вони прийшли до Китаю, у моє місто.
When K F C came to China, come to my state, twenty, twenty-four people went for the job.
На співбесіду прийшли двадцять чотири людини, двадцять три взяли. Я був єдиний, кого не прийняли.
twenty-three people were accepted. I was the only one guy.
Коли я подавався до поліції, нас було п'ятеро, чотирьох взяли.
And we went for police. Five people, four of them accepted.
Я був єдиним, кого не обрали.
I was the only guy that I rece- received one.
Тож для мене бути відкинутим – це звично.
So for me, being turned down, rejected. Oh, by the way, I told you that I was I applied for Harvard for ten times, rejected.
До речі, я казав вам, що подавався до Гарварду десять разів, і кожного разу мене відхиляли.
I know you rejected. I just want to say that.
Я знав, що вони мене не приймуть.
<laughs> I think we have to get used to it.
Я думаю, до цього треба звикнути. Ми не настільки хороші.
We're not that good. Even today, still have a lot of people reject us.
Навіть сьогодні багато людей нам відмовляють.
I, I don't think in this world there are a lot of people be rejected more than thirty times.
Я не думаю, що у цьому світі є багато людей, яких відкидали більше, ніж тридцять разів. Але єдине, чого ми не робимо, ми не здаємося.
If we, the only thing we never give up, the only thing like we like Forrest Gump, we keep on fight.
Ми, як Форест Гамп, продовжуємо боротися. Ми продовжуємо змінювати себе.
We keep on changing ourselves. We don't complain.
Ми не скаржимося.
Whether you are successful or not successful, I find one people, when they finish the job, if they make a mistake, if they fail, if they always complain the others, this guy will never come back.
Будеш ти успішним чи ні, я помітив одне. Коли людина завершила роботу, і якщо вона зробила помилку або зазнала поразки, якщо вона завжди звинувачує інших, то така людина вже не повернеться.
If the guy only check himself, yeah, something wrong with me here, something wrong with me there, this guy has a hope.
Але якщо людина каже: так, щось було не так зі мною тут і тут, у такої людини є надія.